Відновити життєві сили за допомоги танцювальних па. В Ужгороді функціонує простір, де люди віком 50+ танцюють. Заняття відбуваються під наглядом хореографа.
Це танці спортивно-бального напрямку, також соціальних видів танців. Підхід до навчання у мене саме людей 50+, це застосовуючи їхні, так як в них є, не кожного є ідеальне здоров'я. Я досить поєдную ці всі рухи із їхнім фізичним станом, так як це є досить важливе, що в хореографії вважається, це дивитися на фізичний стан людини і далі подавати певні елементи, певні рухи, котрі самі підходять для певних учнів.
З'явилась така можливість завдяки благодійному фонду «Дерево мого життя», яке розпочало свою роботу з березня. Переважно вдосконалювати свої танцювальні навички приходять жінки поважного віку, як місцеві, так і вимушені переселенки. Кажуть, такі заняття допомагають відволіктися від буденних реалій.
Наш хореограф Мирославочка, вона нам дає такі гарні вправи, осанка зразу вирівнюється, позитивний настрій. І тут набираєшся зарядю бадьорості, енергії.
Замість зарядки, щоб тіло ворушилося, двигатись побільше, я пішла танцювати. А тут понравилось, дуже сподобалось мені, що ні. Я буду хоч раз, один раз ходила в тиждень, зараз буду два рази ходити, от, щоб більше трошки двигатись і бути.
Це розрядка і ухід від депресії, розумієте, від хандри, тому що тут така атмосфера в цьому дереві мого життя, в цьому, ну, мабуть, закладено відчуття любві.
Мета проєкту, який реалізує благодійний фонд, полягає в наданні групового очного психологічного ресурсного супроводу та підтримки потерпілим від війни впродовж певного циклу зустрічей. Це не тільки танці, але й зустрічі з родинами військових, арт-терапії, заняття з дітьми.
Ми почали працювати з перших днів війни, з 1 березня. Ну і, власне, танцювальне па більше так у нас організоване і скероване на підтримку, емоційну підтримку, в першу чергу, і, зрозуміло, що тілесну підтримку нашого поважного товариства, як і ужгородців місцевого населення, так і переселенців. Насправді люди мають можливість тут трошки переключитися, емоційно відпочити, набратися сили. Для такого віку у нас є два напрямки. Це є час для себе, це є зустріч поважного товариства, що вівторка відбувається, і, власне кажучи, танцювальна пара. Для інших вікових категорій в нас є і інші різні напрямки.
Окрім Ужгорода, проєкт реалізовують ще у двох містах – у Мукачеві та Сваляві. І чекають на усіх тих, кому необхідна допомога, або ж просто спілкування у колі однодумців.